Контракт на поставку дванадцяти гармат «Цезар», яку профінансує Україна, підписав Європейський оборонний конгломерат K N D S, сповістив міністр Збройних сил Франції Себастьєн Лекорню у соцмережі Х. Він зауважив, угоду підписали третього жовтня у кулуарах індустріального форуму, що організований у Києві, та наголосив, збільшення виробничих потужностей нашої оборонної промисловості допомагає підтримати Україну. Один із найбільших збройових конгломератів у Європі K N D S у виробництві танки, броньовані машини, артилерійські установки і інше. Днями стало відомо, концерн K N D S відкрив дочірнє підприємство в Україні.